Здається, я йому подобаюсь.
Мабуть, ні, Рапунцель, це шаленство.
Матусю, я.
Я цього й боялася якраз. Знаєш, твоє гадане блаженство. Це дур, моє дитя наївне. Що такого є в тобі, подумай. Придивись до себе ти пильніш. Годі впиратись, досить гратись. Мамі.
Ні.
Ні. О, таки щось нове. Рапунцель видніш, Рапунцель вже доросла, знає дівка геть усе. Рапунцель видніш, що ж тоді ти просто поверни йому оце.
Але як ти?
Ось що він шукає, бреше тобі в очі, дай йому цей подивись.
Я дам.
Я обіцяю, я це знаю точно, тре мене в ту саму мить. Та Рапунцель видніш, коли він таке щастя, то зроби це і скоріш.
Мамо, стій!
Хай побачиш, хай заплачеш. Мамі видніш.